Добрий день, любі учні п'ятих класів! Сьогодні з вами на уроці ми розглянемо нову тему – це порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Мета нашого з вами сьогодні уроку – це навчитися знаходити та зафарбовувати частини фігури, що відповідають даному дробу. Познайомитись з правилами порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками та з однаковими чисельниками. Формувати навички, знаходити і виправляти чужі помилки, формулювати власні думки та припущення, виховувати наполегливість та старанність. Але перед початком вивчення нової теми я вам пропоную дещо пригадати. Як називаються дані числа? 1 друга, 3 сьомих, 5 одинадцятих. Дані числа називаються звичайними дробами. Як називається число, записане над та під рискою дробу? Дані числа називаються чисельником та знаменником. Що показує знаменник та чисельник дробу? Знаменник показує, на скільки частин ділиться число, а чисельник – скільки таких частин взято. А тепер ми з вами перейдемо до вивчення нового матеріалу. Як же порівняти дроби з однаковими знаменниками та з однаковими чисельниками? Я вам пропоную розглянути 4 малюнки. Спочатку я вам пропоную розглянути верхні два малюнки. Подивіться, будь ласка, у нас взято два прямокутнички, які поділено на 4 рівних частини. Але в першому випадку зафарбовано дві частини, а в другому випадку зафарбовано три частини. Отже, ми можемо зробити з вами висновок, що якщо у нас кількість частин поділених рівна, а зафарбована нерівна, то ми можемо з вами просто порівняти, що 2 четвертих буде менше за 3 четвертих, тому що на першому малюнку зафарбовано тільки дві частини, а на другому малюнку зафарбовано аж три частини. Розглянемо з вами два нижніх малюнки. У нас ви бачите, що на першому нижньому малюночку взято 4 рівних частини, але зафарбовано 3. На другому нижньому малюночку взято аж 8 рівних частин, а зафарбовано 3 частини. Тому ми можемо зробити висновок, що 3 четвертих буде більшим за 3 восьмих, адже частинки, наскільки ми рівні поділили, буде більше, ніж частинок в другому малюночку. Отже, ми можемо з вами дійти висновку, що з двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого більший чисельник. А з двох дробів з однаковими чисельниками більшим буде той, у якого менший знаменник.
Давайте з вами визначимо, за яким правилом необхідно виконати порівняння дробів та порівняти дані дроби. В даної вправі дробі вже порівняні, але ми з вами їх будемо аналізувати. Наприклад, 1 сьома і 2 сьомих. Так як у нас знаменники однакові, то ми з вами будемо порівнювати чисельники. Так як 1 менше за 2, це означає, що дріб 1 сьома буде менше за дріб 2 сьомих. 5 дев'ятих і 8 дев'ятих. В цьому випадку знову ж таки у нас знаменники однакові, тому ми будемо з вами порівнювати чисельники. Так як 5 менше за 8, то дріб 5 дев'ятих буде меншим за дріб 8 дев'ятих. 7 одинадцятих і 7 дев'ятих. Уже в цьому випадку у нас однакові чисельники, тому ми з вами будемо порівнювати знаменники. Я вам нагадаю, що з двох дробів, у яких однаковий чисельник, більшим буде той, у якого знаменник менший. Тому 7 одинадцятих менше за 7 дев'ятих. І останнє 9 п'ятнадцятих і 9 дев'ятнадцятих. Знову ж таки, у нас чисельники однакові, тому ми порівнюємо по знаменниках. Менше число у нас число 15, тому дріб 9 п'ятнадцятих більший за дріб 9 вісімнадцятих. Чи правильно виконано порівняння? Виправити помилку. Відповідь пояснити. 3 п'ятих менше за 3 четвертих. Нам пропонують відповідь так. Давайте з вами проаналізуємо. В даному випадку у нас однакові чисельники, отже, ми повинні порівнювати знаменники. Так як 4 менше за число 5, це означає, що дріб 3 четвертих буде більшим. Тому 3 п'ятих менше за 3 четвертих, дана відповідь буде правильною. Наступний. 4 сімнадцятих більше за 2 сімнадцятих. В даному випадку у нас однакові знаменники, тому ми повинні з вами порівнювати чисельники. Так як число 4 більше за число 2, це означає, що 4 сімнадцятих більше за дріб 2 сімнадцятих. Тобто, так як нам запропонували слово «ні», воно невірне, ми з вами його перекреслимо та напишемо слово «так». 34 103 менше за 34 107. Знову у нас у випадку, де чисельники однакові, ми повинні порівнювати знаменники. Так як число 103 менше за число 107, це означає, що дріб 34 103 повинен бути більшим за дріб 34 107. Тобто нам запропонували відповідь «ні», вона є вірною, ми її залишаємо.
І останній дріб. 1 шоста менше за 5 шостих. Ми з вами, знаючи, що однакові знаменники, будемо порівнювати чисельники. Так як число 1 менше за 5, це означає, що дріб 1 шоста буде меншим за дріб 5 шостих. Отже, наша відповідь так справедлива, тому ми її залишаємо. Наступне завдання. Розташувати дроби в порядку зростання. Нагадаю, що в порядку зростання це від самого найменшого до самого найбільшого числа. Які ж дроби нам пропонують? 11 дев'ятнадцятих, 2 дев'ятнадцятих, 10 дев'ятнадцятих, 5 дев'ятнадцятих, 4 дев'ятнадцятих та 12 дев'ятнадцятих. Розв'язувавши дане завдання, ми можемо з вами проаналізувати, що знаменник однаковий, тому ми будемо порівнювати дані дроби і записувати їх в порядку зростання за чисельником. А саме 2 дев'ятнадцятих, 4 дев'ятнадцятих, 5 дев'ятнадцятих, 10 дев'ятнадцятих, 11 дев'ятнадцятих та 12 дев'ятнадцятих. Я вам пропоную, шановні учні, ось таке домашнє завдання. При яких значеннях А дріб А дев'ятих буде меншим, ніж дріб 8 дев'ятих? Записати усі ці дроби. Наступне, порівняйте дроби 3 п'ятнадцятих і 8 п'ятнадцятих, 9 двадцятих та 7 двадцятих, 27 п'ятидесятих та 19 п'ятидесятих, 78 сто других і 87 сто других. І останнє завдання – розташуйте в порядку зростання дроби 5 дванадцятих, 3 дванадцятих, 8 дванадцятих, 7 дванадцятих, 1 дванадцята та 9 дванадцятих. Дякую вам, мої любі, за увагу.